Історія не мій козир. Зі мною на зв'язку Віталій Дрібниця, відеоблогер, педагог, методист з історії, співавтор українських підручників історії для загальноосвітніх шкіл. Віталію, добрий день нам.
Доброго дня, пане В'ячеслав, доброго дня, пане Олесе і слухачі, глядачі.
Слухайте, от нам е, курські землі, землі Суджі. Е, моя колега сказала, що це є там частина, скажімо так, е, ісконної українськості. Розкажіть нам детальніше, проведіть, скажімо так, лікбез для таких, як я, які не настільки глибоко орієнтуються в історії.
Ну, в часи Русі це була частина Чернігівського князівства.
Угу.
Ну, це, скажімо так, найсхідніша частина. А взагалі ці землі були, скажімо так, до середини сімнадцятого століття пусткою, бо тут постійно ходили татарські загони. А в другій половині сімнадцятого століття вони були взяті під контроль Московською державою. Це за часів Олексія Михайловича.
Угу.
І під час руїни, ну це період після смерті Богдана Хмельницького, туди запрошувалося українське населення для поселення, оскільки в самій Московській державі
За часів Богдана Хмельницького.
за часів Богдана Хмельницького там стояла Сумська сотня. Це була, це географічно називається Східна Слобожанщина, землі, які заселялися в сімнадцятому столітті українським козацьким населенням.
Так.
То тоді вони...
А для чого це робили?
Це була московська оборонна лінія, бо з півдня постійно наступали е, кримські татари. І на півдні Московської держави ставилися опорні пункти для захисту, ну, на основних шляхах татарських, для захисту Московської держави. Е, Але поставити туди гарнізон – це одна справа, а забезпечити той гарнізон логістикою, хозвзвод, як казали в радянській армії, треба обслуговувати, да, їжа і так далі.
Їжею.
Треба населення вільне. В Московській державі не було вільного населення, оскільки там кріпацтво існувало ще часів там Івана Грозного, то в основному туди переходили українські козаки, українські селяни, які тікали від цієї руїни, тобто постійної тридцятирічної боротьби на території України.
Так.
І переважно воно було заселено українцями, козаками, а за часів Богдана Хмельницького там і стояла так звана Сумська сотня козацького війська.
Угу.
Хоча офіційно це вважалося територією Московської держави.
Але ж це було, скажімо так, але це була історія проти, як, ну, в тому числі, я так розумію, історія з заселеннями туди українських українців, це була історія для того, аби фактично захистити частину Росії, Російської імперії.
Це ще не була Російська імперія, це ще було Московське царство часів Олексія Михайловича, це друга половина сімнадцятого століття.
Так. Угу.
І так, так і осіло там населення українське, і за переписом кінця дев'ятнадцятого століття там понад шістдесят відсотків сільського населення – це українці. Ну, малороси в офіційній транскрипції тодішньої Росії. В самій Суджі переважала...
Але це була територія... Так, але ж це була територія Московського царства, на якому проживали етнічні українці.
Так, так. Це українські етнічні землі в складі Московського царства, а потім Російської імперії.
Але, тобто, тепер скажіть, от з точки зору, я не знаю, моралі, ідеології, ще чогось, тому що все одно це наші з вами розмірковування, все одно це наші з вами, з вами теоретизування. А, можна було претендувати на ідентичну, а, ідентичну приналежність саме цих територій, не населення, яке там проживає, а, ідентичну приналежність цих територій до України?
Ну, що значить претендувати? Ми не претендуємо на чужі території. Ми країна, яка намагає...
Ні, ми не претендуємо. Я ж кажу, чи можна було б? Ми не претендуємо, воно нам не треба, то чуже.
Абсолютно точно. Але в історичному плані ці території заселялися українцями, українськими селянами, українськими козаками.
Тобто, е, говорячи мовою окупанта, ну так, вибачте, що я вдаюся до цього, але ж знаєте, вони мають право отримати ответочку. Е, фактично в цій області м, знаходиться український мір.
Ну, вже не знаходиться, тому що там останній перепис двадцятого року в Росії показав тільки десь один відсоток українців. Вони або обрусіли, або їх просто записали.
Але ж там є українське населення, україномовне населення.
Воно є україномовне населення, переважно похилого віку, старше населення, тому що молодь там або русифікована. Ну, ми бачили ці відео наших військових з місцевим населенням, там з бабусями, які говорять українською мовою. Я не думаю, що молодь там говорить українською мовою.
А як ви вважаєте, за рахунок чого вдалося от у цих людей, навіть старшого покоління, зберегти українську мову? І чи її там ідентифікують люди як саме українську мову? Бо я, наприклад, до повномасштабного вторгнення я бачив одну програму, воно і від, шматочок відео цієї програми, він розлетівся в інтернеті, де е, запросили жінку з Курської області, і вона, я чую, що вона говорить українською. Ну, я чую, що точніше, ну, такий діалект української. І ведуча цієї програми, така, пам'ятаєте, була городська сумасшедша Єлена Малишева, каже, а, е, е, що, е, значить, питає, а що це за язик, що це за язик? І там нібито одна з гостей намагається сказати, що це українська, каже, нет, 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 это язык, это балачка, балачка.
Ну, балачкою в основному називають оцей україномовний суржик в Краснодарському краї, в Ставропольському краї. Я не знаю, чи оцій на Східній Слобожанщині, як вони самі ідентифікують свою мову.
Угу.
Але те, що то українська мова з невеличким домішком російської мови, то це видно по багатьох відео, які зараз з'явились.
Угу. А сама, от, скажімо так, ті населені пункти, я ж розумію, коли переселяли українців, можливо, теж ви можете дати відповідь на це питання, хоча воно доволі глибоке. А, коли заселялася Курська область, ця безпосередньо територія українцями етнічними, були, чи були населені пункти, якісь села, які утворювалися саме завдяки тому, що на цих землях селилися українці. Тобто вони не, при, не приїздили вже на е, готові населені пункти, вже готові населені пункти, де жили раніше е, росіянці, а саме створювалися населені пункти винятково на базі етнічних українців.
Так, вони всі там етнічні, ці населені пункти творилися, ну, умовно кажучи, на пустому місці, бо то була пустка, яка постійно розорювалась татарськими набігами, там, де було поселених пунктів фактично. І тільки з приходом українського населення там появляються і українські, але частково там є і е, російські етнічні села.
Так.
Там, якщо подивитися в Google Map, там, я не пам'ятаю зараз точно, за точність не відповідаю, там є річечка, з одної сторони там село з назвою Руська, а з другої сторони цієї річечки село з назвою Українська, назва одна і та сама. Тобто були частини, коли село ділилось на українську і російську частину. Там змішане населення, яке появилося, власне кажучи, на пустому місці в сімнадцятому столітті. Воно не заселена фактично була та територія.
Угу. Але все одно ця територія тоді належала Московському царству. Не було такого моменту, що вона була українська, а потім передали її Московському царству.
Ні, ну, <laughs> ви говорите мовою двадцятого століття.
Я от, знаєте, згадую Путіна, який, Путіна, який влаштовує маніпуляції. Маніпуляція його, пам'ятаєте, в чому? Він дуже вдало маніпулює, жонглює історією, коли каже, що ну, а, це була ошибка Леніна, який передав Крим Україні. Знаєте, пам'ятаємо, так? Це дуже добре. Що чи можемо ми говорити, що це чиясь була помилка, хто передав Курську область Московському царству? І взагалі казати, що це ісконно історичні українські землі.
Ну, історики дуже люблять таку фразу. Так історично склалося. Це була нічийна територія, яка заселялась переважно українським населенням, яке тікало від жахів руїни.
Нічийна.
Да. Ну, прикордоння, розумієте?
Угу.
Тобто в сімнадцятому столітті не було кордонів, як зараз з собаками, з прикордонниками, стовпами і так далі.
Угу.
Та територія постійно контролювалась там то козаками, то російським військом. З часом це стало частиною от, Київської губернії в складі Російської імперії, але це була Київська губернія, де населення переважало українське на початку вісімнадцятого століття. І тільки в кінці вісімнадцятого століття, коли сформували нову Курську губернію, а це переважно російське населення, етнічно-селянське, то ця частина опинилась українська в складі губернії, де вже переважали росіяни.
Тобто, фактично, історія повторюється. Якщо колись, ви кажете, це була нічийна територія, можна назвати її, ну, це була, скажімо так, буферна зона, пуста. І зараз Курська область фактично перетворюється знову на буферну зону.
Ну, вона чітко була буферною зоною в вісімнадцятому році, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Бо якраз це була буферна зона між українською державою гетьмана Скоропадського і німецьким командуванням і радянською Росією.
Угу.
Якраз ця буферна зона, вона по ширині була від десяти до тридцяти кілометрів і тягнулася від Стародубщини і аж до українського Куп'янська на півдні. От це була буферна зона, в якій виник от там тимчасовий робітничий селянський уряд радянської України, окупаційний уряд.
Угу. Угу.
От.
Зрозуміло.
Деякі, деякі кажуть, що це там одна із перших столиць України. Там місяць сидів о, тимчасовий робітничий селянський уряд на чолі з П'ятаковим, всі суджі.
Ага. Віталію, воістину кажуть, історія повторюється. Нічого, е, ніщо не ново під луною, ніщо не вічне під, е, під, е, під луною. Е, Це дуже цікаво. Віталію, я вам дуже дякую. Віталій Дрібниця, відеоблогер, педагог, медити- методист історії, співавтор українських підручників історії.